Наступна абревіатура IB збиває з пантелику не лише саме скорочення, але й розшифровка. Це International Baccalaureate, але перекладається як міжнародний бакалаврат. Ну і ми такі раді, думаємо, що все, це ж бакалаврська освіта, я дитину віддав на бакалаврську освіту. Ні, це не бакалаврська освіта, не питайте мене, чому це так називається. IB – це взагалі система міжнародних шкіл гімназичного рівня, і вони не є частиною данської державної системи освіти, але освіта, отримана в такому типі шкіл, визнається Міністерством освіти та досліджень в Данії, дає право вступу до данських закладів вищої освіти, але зазвичай викладання тут ведеться іноземною мовою, тобто не данською. Може бути іспанська, французька, англійська, німецька, італійська, яка завгодно. Треба гуглити конкретну школу і дивитися, які варіанти пропонує конкретна ця школа. Зазвичай вони навіть називаються, тобто конкретні заклади у цього IB мають якусь назву, яка не містить цього скорочення IB, тобто можна навіть не знати, що це воно. У мене є окреме відео про цей тип шкіл, як їх шукати, є посилання у цьому відео на сайт, показано, як на ньому навігувати і як самостійно знайти той чи інший заклад, який вас цікавить. Де можна знайти IB? Це окремий навчальний заклад. Як їх знайти, розказано в цьому відео, про яке я тільки що згадала. І, в принципі, кому IB потрібний? Це альтернатива данській гімназичній освіті. Дуже часто українці віддають своїх дітей до IB, якщо мова йде про такі випадки, що люди не збираються залишатися в Данії, або ж хочуть поступати чи віддавати своїх дітей на англомовні вищі освіти. Я зараз не буду коперсатися в деталях, розповідати, чому це не найкраща ідея. Про це можна говорити довго, <laughs> і це може бути темою для окремого відео. Але сьогодні ми говоримо про скорочення, і сьогодні моя мета просто нагадати, що таке скорочення існує, що воно означає.